Лише піввідсотка протоколів залишається обробити Центрвиборчкому, щоб остаточно поставити крапку в позачерговій кампанії дві тисячі чотирнадцять та офіційно оголосити ім'я п'ятого президента України. Ясна річ, про можливі несподіванки жодного слова, але формальностей члени Ц В К воліють дотриматися усіх. Останні результати свідчать, що Петру Порошенку віддали перевагу п'ятдесят чотири цілих сімдесят сотих відсотка виборців. Однак не обійшлось і без провокацій. Зокрема, членам комісії з Луганської області погрожували, а тамтешня виборча електоральна система була пошкоджена. Втім, всім організаторам вчасно надали охорону зі спецпризначенців, а паперові екземпляри бюлетенів вже доправили у столицю.
Ну, залякували, ну нічого, ми вижили, і ось ми тут. В Новоайдарському районі були проблеми з трьома дільницями. Забрали в двох бюлетні зовсім, а в одному скриньку, яку голосували на дому.
Кажуть, вам погрожували.
На дільничих в Славяносербске, в станице, да. Ну, милиция там в Славяносербске, в станице, они не обеспечили охрану дільничных участков, и все.
Ми охороняли, охороняли з е, початку голосування. Ми не весь початок. Батальйон патрульної служби особливого призначення міліції Київщина.